Всім привіт! З вами Valera Pasanetskiy, і сьогодні я покажу вам найлегший і найшвидший маршрут, яким можна доїхати до етнопарку Гуцул ленд на лижах, а також на 12-й підйомник і найвищу, найкрасивішу точку Буковелю – гору Довга. Наш маршрут буде дуже легким. Розпочнемо ми з 14-го підйомнику, перейдемо на 11-й підйомник і поїдемо на 12-му підйомник. Отже, стартуємо ми від 14-ї парковки, 14-го підйомника в Буковелі. Ось вода Клаб, ось сам 14-й підйомник, біатлонний стадіон нещодавно побудований, і піднявшись наверх 14-го підйомника, у вас буде декілька варіантів, куди поїхати. Але нам потрібен ось цей, прямо, де ми бачимо напис «Санки». Їдемо по трасі 14Б. На першому перехресті у нас буде ліворуч та праворуч спуск 15А. Повертаємо праворуч і їдемо ним. На шляху будуть зустрічатися з'їзди праворуч, але ми їдемо до тих пір, поки не побачимо перший поворот наліво, на трасу 15Е. Нам сюди. По дорозі ми з вами зустрічаємо Гуцул ленд. Тут можна зійти на лижах та піти до ресторану Бабин Бограч. Якщо вам на гору Довга, тоді ми їдемо далі і по дорозі бачимо міст. Їдемо на нього. Ліворуч буде восьмий підйомник, але нам далі, до 11-го підйомника. Піднімаємось вгору. По дорозі зустрічаємо чорну трасу 11Б з опорою по центру. Дуже погана траса, краще не заїжджайте туди. І як тільки ми піднялись, нам потрібно повернути по діагоналі наліво. Якщо просто повернути наліво, то ми поїдемо до чорних трас. Наша траса 12А. Між поворотом ліворуч та рестораном. Спускаємось по цій трасі та бачимо прямо трасу під номером 17. Дуже цікавий схил. А також ми бачимо чергу до підйомника. Це і є він, це наш 12-й підйомник. Обережно сідаємо на крісло, адже воно може вдарити вас по ногах, тому краще зловити рукою спочатку, а потім аж сісти. Насолоджуємось підйомом на найвищу точку Буковелю – гору Довга. Її висота 1371 метр. Іноді туман накриває всі гори, і в такий момент тут найкраще видно всі гірські вершини, зокрема й Говерлу. Друзі, я буду вдячний за кожен лайк, коментар, адже для вас це не складно, а мені мотивація робити нові відео. Пишіть в коментарях, як вам взагалі гора Довга і яке б ще ви хотіли побачити відео. До зустрічі на схилах!